Марічка аж здригнулася, коли її раптом схопив за руку літній чоловік, який, здається, щойно підійшов до столика. «Дівчино, почекайте, звідки у вас ця каблучка? Що вам потрібно?» – обурено запитала Марічка, намагаючись звільнити своє зап'ястя. «Це наше родинне надбання. Не може такого бути. Я її ні з чим не сплутаю. Ця каблучка належала моєму прадіду», – наполягав незнайомець, уважно вдивляючись у прикрасу. «Це неправда», – різко відповіла дівчина. «Ця каблучка завжди була в нашій родині, скільки я себе пам'ятаю. А якщо детальніше, розкажіть, як вона потрапила у ваш дім», – наполягав чоловік. «Я нічого вам розповідати не збираюся», – твердо відповіла Марічка. «У мене є робота. Будь ласка, відпустіть мене, інакше я покличу охорону». Їй ледь вдалося звільнитися з його хватки. Схвильована дівчина кинулася геть, але на душі залишився неприємний слід. Літній чоловік, Остап Іванович, залишився сидіти за столом і невпевнено зітхав. Нічого сьогодні не йшло. Ні переговори, ні настрій. А тепер ще й ця дивна історія з каблучкою. Він міцно стиснув келих з вином, але відпустити ситуацію не зміг. Каблучка була йому надто знайомою, щоб в ній помилитися. Витончене плетиво золотих і платинових ниток, маленькі діаманти, схожі на краплі роси, та блакитні сапфіри, котрі нагадували про вчорашнє небо. Це була каблучка, яку виготовили ще в 19 столітті, і її зберігали у їхній родині як найбільший скарб. Думки Остапа повернули його у молодість, коли він зустрів дівчину, яка не відповідала очікуванням його родини. Ніна була з простої родини, не мала ні статків, ні зв'язків. «Ну навіщо вона тобі?» – казала тоді мама. «Вона ж із села, нічого спільного з тобою. Ясно, що їй від тебе тільки гроші потрібні». Насправді тоді батько підтримав дружину. «Сину, ну подумай добре, є ж інші кандидатури, освічені, красиві, перспективні. А це що? Ми знайдемо тобі гідну дівчину». Але Остап нікого не хотів слухати. «Ніна або ніхто», – заявив він одного разу. І таки одружився. Відтоді родина поставила молодим жорстокі умови. Вони самі відповідатимуть за своє життя, жодної фінансової підтримки від батьків не буде. Жили вони доволі важко. Ніна, намагаючись звести кінці з кінцями, постійно на всьому економила. «Боже, знову ці макарони», – думала вона, готуючи вечерю. Добре, хоч сосиски є. Коли Остап із донькою повернулися, вони довго сиділи за столом, слухаючи, як дівчинка розповідала про свої ігри в садочку. Здавалося, цей маленький світ був їхнім єдиним промінчиком щастя. Але одного разу до їхнього дому прийшов Григорій, водій батька. «Ну що, Остапе?» – саркастично промовив він, оглядаючи бідну обстановку. «В халупі живеш, гордий ти наш. Але Віра Миколаївна, твоя мама, передала, що ти можеш повертатися додому. Вона навіть готова тебе підтримати. Але, будь ласка, без цієї твоєї компанії».
Остап ледь стримував злість, а потім відповів: «Йди, я свій вибір зробив і не збираюся нічого міняти». Коли чоловік пішов, Ніна занепокоєно запитала, хто це був. «Ніхто важливий, так собі», – сухо відповів Остап, але з того дня у ньому ніби щось змінилося.
Наступного дня
Ніну покликала незнайомка, запропонувала покинути Остапа в обмін на розкішне життя. Ніна стояла ошелешена. «Але хто ви і чого ви хочете?» Жінка нічого не відповіла, тільки швидко поглянула навколо і дістала зі своєї сумки невеликий згорток. «Ось, це вам знадобиться. Біжіть, вам тут не дадуть спокійно жити». Ніна довго дивилася на згорток, поки жінка зникла в натовпі. Все валилося з рук, думки плуталися, і тільки вдома, коли Остап повернувся з роботи, вона наважилася розповісти йому про зустріч. «Що це за жінка? Чому вона так сказала?» – запитала Ніна. Розгорнувши тканину, Остап побачив знайоме плетіння, платини із золота, прикрашене дрібними сапфірами та діамантами. «Це наш перстень, родинна реліквія», – тихо сказав він і насупився. «Батьки вирішили передати його нам таким чином? Це якийсь знак чи маніпуляція? Чи, може, вони потім звинуватять нас у крадіжці?» Ніна дивилася на прикрасу, заворожена її красою. Що нам робити? Ми їдемо, і негайно. Остап довго пояснював дружині. «Спочатку поїдеш ти і донька. Я знайду спосіб вирішити все, але вас не мають знайти. Певний час ми не зможемо бачитися з вами, але я мушу захистити вас. Збирайся, часу багато немає». Насправді тоді Остап повернувся з ресторану, сповнений рішучості розібратися в ситуації. Він зумів знайти контакти офіціантки Марічки, яка була останньою ланкою у цій загадковій історії з перснем. Після нетривалої розмови вони таки домовилися про зустріч у парку. Остап з'явився на місце заздалегідь. Вибір парку здивував його. Людне місце, поруч поліція, камери. Розумно, подумав він. «Добрий день», – пролунав голос за спиною. Він озирнувся і побачив Марічку. Дівчина була спокійною, але явно настороженою. «Що вам потрібно?» – запитала вона. Чоловік почав з історії своєї родини. Він розповів, як його батьки завжди прагнули контролювати все в його житті, від кар'єри і навіть до одруження. Як тільки він вирішив одружитися з Ніною, батьки почали інтригувати проти неї. І тепер, коли вони з Ніною намагалися будувати життя самостійно, родина все ще намагалася їх контролювати. 6 місяців опісля Остап відправив дружину і доньку до її батьків, аби ті були в безпеці. Але коли він вирішив їх провідати, батьки заявили, що не бачили її і навіть не знали про її плани. Остап почав шукати свою сім'ю, але наткнувся тільки на протидію. Усі його спроби з'ясувати, де вони, були марними. Його можливості, включно з фінансовими, були заблоковані. Поліція тільки розводила руками. Нічим допомогти не можемо.
Тепер цей перстень був єдиною зачіпкою. «Скажіть мені, як він потрапив до вас?» – благав Остап Марічку. Дівчина важко зітхнула. Цю каблучку приніс мій батько, коли я була ще дитиною. Він казав, що це пам'ять про мою маму, яку я ніколи не знала. Вона зникла, коли я була ще немовлям. Остап відчув, як земля іде з-під його ніг. «Хто ваш батько?» – запитав він. Марічка назвала ім'я, але це було ім'я людини, яку Остап добре знав із минулого, людини, яка завжди стояла поруч із його батьками. Остап зрозумів, що загадка каблучки – тільки частина плану. Тепер він мусив знайти не тільки свою сім'ю, але й розкрити правду про минуле. Він подякував Марічці і попросив її тримати все в таємниці. Це тільки початок, подумав він, тримаючи у руках перстень. Остап, попри всі зусилля, ніяк не міг позбутися обов'язку повертатися до родинного бізнесу. Після зникнення дружини та доньки він занурився в роботу, сподіваючись, що це допоможе впоратися з втратою. Але кожна спроба батьків прилаштувати йому нову наречену закінчувалась категоричною відмовою. «Я вже пробував, пам'ятаєте? Вам це тоді не сподобалось. Тепер мені взагалі нічого не потрібно», – відповідав він холодно. «Якщо я дізнаюся, що ви причетні до їхнього зникнення, я ніколи вам цього не пробачу». Розширення бізнесу його більше не цікавило. Зрештою, Остап таки покинув компанію і навіть демонстративно перейшов до конкурентів. «Тепер вам немає чим мені погрожувати», – гірко посміхнувся він, відповідаючи на вимоги мами та батька повернутися. «Ви самі собі нашкодили. І перстень використовували дарма. Ніхто й не повірив би, що його викрали». Пройшло багато років. Батьки Остапа померли, а про дружину та доньку він так і нічого не дізнався, хоча доклав максимум зусиль для їхнього пошуку. Одружуватися вдруге він більше не зміг. А потім я зустрів вас із цим самим перстнем на пальці, пояснив він Марічці, закінчуючи свою історію. Пробачте, якщо я вас налякав. Зрозуміло, сказала Марічка, уважно його слухаючи, як у кіно. Зникнення, погрози, родинна реліквія. Але знаєте, я вам не вірю. Чому? Здивувався Остап. Подумайте самі, у вас стільки можливостей, а ви нічого не робите. Чому? Остап тяжко зітхнув. Повірте, я намагався, але вони наче крізь землю провалилися. Ніхто не може їх знайти. Можливо, вони давно змінили імена або взагалі покинули країну. А може, моя Ніна просто вийшла заміж? Якби не цей перстень, продовжив він, я б і не знав, де шукати. Ваша черга, як він потрапив до вас? Марія задумливо подивилася на свою руку, а потім сказала: все просто, він завжди був у нашій сім'ї. Мама казала, що це сімейна реліквія, а коли я підросла, я помітила, що він надто незвичний. Хоч об підлогу кинь, хоч молотком бий, не розіб'єш. Тому я пішла на дизайнерський факультет, хотіла дізнатися більше про такі прикраси. Можна дізнатися ваше повне ім'я? Запитав Остап. Тимчій Марія, відповіла дівчина. Тимчій? Повторив Остап.
Жодних асоціацій. А ви не хочете поговорити з моїми батьками? Запропонувала Марія. Можливо, вони щось знають. Остап кивнув. Через півгодини він уже сидів у вітальні сім'ї Марії. Ви хотіли поговорити про перстень, почав батько Марії. Можливо, моя дружина зможе вам щось розказати більше. Так, погодилася Ліда, мама дівчини. Це довга історія. У молодості я зустрічалася з хлопцем. Його звали Олег. Красиве ім'я, правда? Ми познайомилися в школі. Пізніше почали зустрічатися, а потім разом вступили в університет. Жінка посміхнулася, згадуючи той час. Олег був дуже самостійним. Вирішив підробляти, щоб заробити на наше весілля. Йому неймовірно щастило. Я навіть хвилювалася через це. Що ви маєте на увазі? Насторожено запитав Остап. Він завжди казав, що в нього є талісман. Казав, що цей перстень приносить удачу. А коли він його загубив, все змінилося. Ліда розповіла, як Олег почав втрачати все, щойно перстень зник. Їхні плани на майбутнє зруйнувалися, і врешті-решт вони розійшлися. Остап мовчав, дивлячись на перстень у руках. Це більше, ніж просто прикраса, сказав він. Він пов'язаний з моєю сім'єю і з вашим минулим. Я маю розгадати цю загадку. Розмова з ними відкрила нові деталі, але питань стало ще більше. Тепер Остап знав, що його пошуки тільки починаються, і цей перстень – ключ до розкриття правди. Остап слухав Ліду, намагаючись обдумати те, що він щойно почув. Так Олег загинув? Перепитав він, хоча відповідь була очевидною. Так, сумно сказала Ліда. Ми допомагали його матері, як могли, але для неї вже нічого не мало значення. Вона швидко згасла і пішла за сином. Перед смертю вона віддала мені цей перстень. Навіщо? Не знаю. Говорила, що з ним пов'язана якась історія. Просила берегти. Ліда мовчала, а потім додала. Але що з ним робити і кому йому далі передати, я так і не зрозуміла. Виходить, його потрібно було повернути вам? Втрутилася Марія і подивилася на своїх батьків. Та ні, звісно, ні, мені його зараз не потрібно, сказав Остап. Я просто думав, що він приведе мене до моєї дружини та доньки, але виглядає, що знову все марно. Ну чому ж марно? Тихо посміхнулася Ліда. Ми можемо відвести вас до них. До них? Очі Остапа стали круглими. Так, підтвердив батько Марії. Це сумна історія, але ми їх завжди навідуємо. Через кілька годин Остап стояв перед двома пам'ятниками. На одному з них була фотографія Ніни, а на іншому – їхньої доньки. От я і знайшов вас, мої рідні, прошепотів він, ледь стримуючи сльози. Так шкода, що нам не судилося бути знову разом.
Слова виходили уривчастими, а голос тремтів. Не треба було вас тоді відпускати, не треба. Поряд, на невеликій відстані, стояли Марія з батьками, терпляче чекаючи, поки він зможе зібратися зі своїми думками. Дякую вам, нарешті сказав Остап, коли підійшов до них. Якби не ви, я не знаю, скільки б ще блукав у пошуках. Та що ми? Махнув рукою батько Марії. Це все перстень. Якби не він, мабуть, все б і так було нерозгаданим. А знаєте, додав він, приїжджайте до нас, вам не можна залишатися самому. Остап тільки похитав головою. Ні, це зайве. Але дякую вам за все. А каблучка, заберіть її. Це ж ваша сімейна реліквія, запропонувала Марія. Ні. Остап посміхнувся. Вона тепер ваша. Вона принесла вам щастя, а мені ні. Це ваш талісман. Він подивився на Марію. Бережіть її. Коли він пішов, Марія ще довго дивилася на нього. Шкода його, зітхнула вона. Якби тоді я не наділа цю каблучку, він би так і нічого не дізнався. А як так вийшло, що ти взяла її на роботу? Здивовано запитала Ліда і пильно поглянула на доньку. Марія ніяково посміхнулася. Ну, там фотосесія планувалася. Хотіли підібрати щось яскраве для фото. Я подумала, що це саме те, що потрібно. Чудово, зітхнула мати. А про планування часу ти не думала? Мамо, ну так вийшло, виправдовувалася Марія. Заради роботи я мала швидко бігти на зміну і зовсім забула, що каблучка на мені. Ну, мелодрама якась, пробурмотів батько Марії. Ходімо додому. Головне, що не забувайте. Сім'я – це те, що завжди нас буде підтримувати. Та ти прямо як з фільму говориш, тату, посміхнулася Марія і обійняла його. Ну а що? Це завжди актуально, посміхнувся той і притиснув доньку до себе. От і ця історія нас знову навчила. Які б талісмани не існували, справжнє щастя ми творимо самі.